Усім привіт! Мене звати Іра і я перевіряю безкоштовні викрійки. Сьогодні будемо перевіряти викрійку кроп топа з воланом. Ось так от вона виглядає в оригіналі і ось так от виглядає викрійка. Коли я друкувала цю викрійку, я думала, що зараз будуть просто прямі квадрати і трошечки пройма промальована. І от, по суті, і все. І я думала, що, блін, якщо це буде дійсно так, то я почувствую себе трошечки ідіотом. Але коли я роздрукувала, я все-таки потішилася. Що ми бачимо по викрійці? Дійсно, є три прямокутника. Найбільший – це буде волан. Ось цей середній довгенький прямокутник – це буде лінія плеча, а ось цей маленький – це коса бійка для пройми. Також, що ми бачимо по викрійці? Передня половинка, вона дійсно частково йде квадратом, але боковушечка, вона трошечки розширена. Також по задній половинці ми бачимо, що боковушечка розширена, а також зверху у нас йде трошки підйом, щоб викрійка в кінцевому результаті виглядала більш охайно. Тож, викрійка краще, аніж просто квадрати. Це вже добре. Отож, давайте подивимося, що з того всього вийшло, і будемо далі базікати. Примірка. Ось такий от веселенький топ. Мені здається, він виглядає дуже так якось неординарно і дуже цікаво. Якщо у вас нижній тип фігури, то така річ може збалансувати ось цей перепад і дуже цікаво дивиться. Можна купу образів придумати, і дійсно така річ доволі цікава, мені здається. Хоча в гардеробі її буде тяжко зберігати, воно буде просто як купа тканини лежати. <laughs> Але якщо ви додивилися до цього моменту, то мені здається, це скоріш за все будуть ті люди, які збираються пошити щось подібне. І для вас в мене є такі свої нюанси, які би я змінила би для себе. Ось цей волан, він з коефіцієнтом іде на 2. Тобто Доволі така велика призбірка. Я люблю коефіцієнт 1,5, особливо на якихось таких більш тяжких тканинах. Коефіцієнт на 2, він, мені здається, більше підійде для дуже тонких тканин, типу батист чи шовк такий тонесенький, органза. От мені здається, якщо шити от таким от варіантом, як в інструкції, то треба брати якусь таку дуже-дуже тонесеньку тканину. Тоді воно буде виглядати топчик. Коли я шила, я разів 7 дивилася в інструкцію. Не через те, що до мене не доходило, а через те, що я от подивлюся, прийду, там відшила топ, потім я відшила, типу підігнула сам волан, і я не могла повірити, що для такої простої речі придумали таку складну інструкцію. Це був мій такий камінь преткновення, бо, знаєте, я пішла в YouTube, передивилася, може, відео з 20, де шиють сукню з воланом. І ніде ніхто не використовує таку інструкцію, яка була подана з цим топом. Щоб ви розуміли, ось ця призбірка, вона роблена вручну. Тобто, як ми зазвичай прокладаємо дві строчки, вручну це все стягуємо і тоді пришиваємо. І сама ця призбірка, вона пришивається як воротник до рубашки. Тобто, доволі такий складний метод, і нащо такий метод для такої речі, я досі не розумію. Мені хотілося б пошити ще якийсь такий топ, але цю інструкцію я б взагалі не рекомендувала, вона настільки тяжка, і нащо витрачати стільки часу для такої простої речі до мене не дійшло. Як я зрозуміла, в чому різниця? Коли ми шиємо таким простішим методом, він виглядає ось так от. А коли ми беремо інструкцію, от яка дана, то зверху у нас немає оцієї лінії резинки, і відразу топ спадає ось так от. Але якщо ми беремо пошив ось такий, тобто де видно резинку, то можемо просто підігнути її всередину і буде аналогічний результат. Тож, нащо поскладнювати собі життя настільки, я зовсім не розумію. Ось ця лінія плеча, вона мене просто вибішувала. Я вже коли дошивала цей топ, я хотіла його тако зжамкати і викинути в смітник, щоб взагалі не бачити його. Я його шила 2 дні тому, то я вже трошки відійшла. Але мені цей топ, ну настільки він мене дратував через те, що ну так не шиють просто. От коли дивишся на цей топ, то здається, що він шиється за 1-3 години. Тобто дуже легко. Я коли шила його, я й орієнтувалася, що я зараз хоп, хей лалалей, і пошила собі за пару годин і подумала, ой, прикольно, треба ще пошити. От в мене от таке враження було. А коли я шила, ну реально, я дивилася на оці лоскутки і я не понімала, нащо? <laughs> Нащо спочатку Пришивати. І резинка, і там резинка, і сям резинка, і призбірка вручну. Ну це просто якийсь винос мозга. Реально, таке враження в мене було, що а давайте візьмемо найпростішу річ і зробимо її найскладнішою. А чом би і ні? А чом би не зробити так, щоб люди просто помучились? Ой, це в мене таке пронаболіло. Тож, якщо ви захочете шити по цій викрійці, не дивіться на ту інструкцію. Дивіться інструкцію в Ютубі, як шиють сукні з воланом. Набагато простіше буде і набагато легше. Якщо ви будете шити щось по типу тканини, як у мене, з такої тяжкої тканини, і ви захочете ось цей волан, щоб був як на фотографії, тоді ось ця резинка зверху, вона має бути 3-4 см. У мене вийшло так само, як в інструкції, до речі. Оця резинка у мене десь 2 см. Небагато, зовсім мало. І чого я на це звертаю увагу, бо коли резинка ось так от, то їй не вистачає ширини і вона постійно перекручується. Якщо ви будете брати інструкцію оригінальну, то носити таку річ буде дуже незручно. Тобто ось ці полосочки, які йдуть на плечі, їх обов'язково треба розширяти і краще в кінці трошки зрізати, аніж потім у вас не буде вистачати ширини на резинку нормальну, і у вас резинка буде перекручуватись. Якщо брати ось таку якусь плотнішу тканину, не треба з цим перекручуванням, краще хай вже буде трошечки отак от, видно, що там є резинка, але ви хоча б будете носити цю річ з задоволенням. Ви не будете її по мільйон раз поправляти. От мені, наприклад, через те, що в мене тут резинка 2 см, то щоб зняти ось таке коротеньке відео для вас, я її поправляла декілька разів, а це, ну, вибішує. І я впевнена, що люди, які відфотографовували ту річ, вони також його поправляли, бо на такій тоненькій резинці воно просто не тримається. <laughs> Воно може триматися на широкій резинці, і якщо тканина буде легесенька. Тож, якщо взагалі оце все узагальнити, то що можу сказати? Викрійка непогана. Викрійка краща, аніж ті майстер-класи, які є на Ютубі. Але інструкцію треба змінювати. От, по суті, і все. Тому можу сказати, що для новачків, мабуть, трошки буде напряжно це все шити. Треба все-таки хороший майстер-клас знайти. Але взагалом викрійка непогана. От якось отак от вийшло. Я вам всім дуже дякую за перегляд, ставте пальчики вверх, підписуйтесь на канал. Я постараюсь знайти якісь такі референси, які би були схожі до цієї викрійки, куди б можна було її застосувати. Ну і до наступних зустрічей!